Це такий полік. Вже він загрунтований, знизу прокрашений. Така конструкція цього поліка. Це трубки на гідравліку. А це саме дно прокрасив краскою. Підсохне, потім перевернеться, закраситься зверху. Він стоїть боком, бо тут знизу закрашу, то так боком поставив його. Це ось місце кріплення на крила з дирочками разом. Треба сутки, щоб просохло, тоді можна красити буде. Ось така цікава конструкція вийшла. Як було не погрунтоване, то таке страшнувате було, а зараз погрунтував, то набагато кращий вигляд має. Це кріплення на педалі тут. Ну, тільки що це боком лежить. Тут ось руль кріпиться. Це така покраска. Крила. Крила, все покрашені крила. Це одне крило. Це рульова колонка. Заглушки на полік. Педалі. Отак само тут. Всасуючий колектор, планка, куліса. Це тут ось теж покраска така. Ну, це ось такий трактор у розібраному вигляді. Так, що ще показати? Ще зараз покажу саму рамку на сідушку. Ось рамка. Краска хороша, така дорога, польська. Так, це ось друге крило.
Хороша краска, мені вона подобається. В общем, завтра ще трошки покрашу і буде закінчена покраска. Ще треба один день роботи. Так, вроді би здається, але тут виходить, трошки є роботи. Треба красити. А, що ще забув показати, це ще ось тут ступеньки. Теж закрасив їх. Гарна краска, що там казати. І бачу, затверджувачем вона йде. Він, як то кажуть, гарно так затверджує. Краска така добра, бо я вже перевіряв. Як краска називається, я вже й не пам'ятаю, треба подивитися зараз. Це ось на краску затверджувач пів літри. І ось сама краска 1 літра. Тут виходить 1 до 2 йде. Тут по номерам вона йде, тільки в мене трошки стертий цей номер 58, от не пам'ятаю. 3, а далі який номер? Жалко, що стерлося. Ну і такий ґрунт іде. Так само ґрунт. Ґрунт йде 1 до 5. Ось такий сірий колір. Купляв я дешевшу краску. Якщо порівняти дешевшу з дорожчою, то набагато краще, вигодніше купити дорожчу. Її набагато більше хватить, ніж дешевшої ось такої в цих балончиках. Це теж така краска в балончику, це я брав. Ну, десь якщо трошки підкрасити, то да. А якщо так хороші об'єми, то краще брати дорожчу таку краску, набагато краще, вигодніше буде. Ось така покраска. Поки що все.